Добрий ранок, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. Ви знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні початок жовтня, на подвір'ї сімнадцять градусів, опади обіцяють на цілий день сто відсотків. Ну, надіюсь, сьогодні щось впіймаю. Вдалого перегляду. Використовую волосяний монтаж, чіпляю горох на даний монтаж і буду зараз завозити даний монтаж. Також я використовую виповзків на волосяному монтажі, так як осінь, зараз дощі, багато червей попадають у воду. І таким чином оголений гачок також закидаю дані монтажі. Оснащаю дане вудлище за допомогою таких колокольчиків, щоб було більш-менш відчутно покльовку. І отакого лінолеума розрізаю його невеликі такі кусочки і чіпляю його на шнур і підвожу до тюльпана. Коли здійснюється покльовка, я замічав гарні особини тридцять-сорок сантиметрів протягують і зупиняються. Так як декілька вудлищ, важко оприділити, на яке було здійснено е, покльовочка. Ну а так по даному лінолеуму видно е, саму покльовочку. Ну, це, так скажем, така бюджетна система, щоб спостерігати за покльовочками. Ну, в принципі, якщо лінолеум загубиться, нічого страшного, як де в воду впаде, що ви не знайдете. Таких, в принципі, можна декілька навирізати із запасом. І достатньо, ну, скажімо так, у мене зарекомендували вони себе, дані такі оснащення. Ребята, перша покльовочка. Щось таке непогане. Фрикціончик трошки попустив. Не буду старатися форсувати. Не форсувати, вроді йде.
Подивимось. Вроді не зійшов. І сработала точечка, та що усі її розкормлюють таким чином. Так. Напарника нема, на жаль. Прийдеться самому якось з ним боротися. Ну, вроді, більш-менш непоганий. Трошки упирається. Редісон. Подивимось. І парень іде таке, як у... Ага, чувствує рогозик. Ма, трошки не хочеться, щоб і зійшов. Такий ловкенький, ловкенький. Щас хай трошки водички, тільки водички, повітрячка хапане. І наш товариш в шахті. Есть, ребята, все. С починчиком хорошенький такий, о, Карпушкин. Ой, хороший. Симпатичний. Ага. Крутяк. Гарненький Карпушкин. Бам. Виходить і Ось такий парнішка. Ага. Крутий. Гарненький карпушкін. Круто. Закинувся, поки час є. Рішив трішечки перекусить. Мама те ще налаштувала. Отбивнушок, блинчики ще гарячі, ковбаски із сальцем. Ой, квашена капусточка. М-м, вообще шикарно. Щас трошки поснідаю, поп'ю чаю і буду очікувати довгожданої поклівочки. Покльовочка була, такий різкий удар. І нічого. Ой, щось хорошеньке було. Ребята, таке як покльовочка. Може, конечно, показалось. Не знаю. Ну, тичочок був хороший. Щось у другій половині дня. Тичочки хороші, тільки не засікається. Може, по шнуру, конечно, пройшло. Зачепив шнур. Бог його зна. Ну та підождем, подивимось. Бо один уже так підсік і діла не було. На даній водоймі знайшов отакі декілька пакетів із прикормочкою. Видно, чи рибаки забули даний пакет, чи, можливо, десь приховали, а собаки чи лисиця знайшла і розгризли. Мені стало цікаво, на що рибачать інші рибаки на цій водоймі.
Після того, як подивився, видно, що чітко тут кукурузна дерть і наполовину з макухою. Ну, може, дві частини кукурузи, одна частина макухи. Оце таке, такі прикормочки на берегу цього водоймища знайшов. Ну, можливо, згодом також попробувати собі такі прикормочки зробити і протестувати на даній водоймі або на іншій. Можливо, зайдуть. Ніколи не знаєш, на що краще буде брати. Ну, будемо очікувати покльовочки на наші оснащення. Ребята, карпушка. Ще один. Хух. Оце да. Хорошенький. Сейчас по підсаку, як завжди. Ух, а він преу цей в очерета і все. Була покльовочка. І я якось думав, що, що то не карпіка, якась інша рибка. Ой, хорошенький. Єсть. Хороший. Пішов у берег. Я якось не замітив цим вітром. О, хорошенький. Карпушкин. Ай, такий красавчик. Круто. Сижу на берегу з кухлем чаю гаряченького. Приємно посидіть біля водойми зранку в такі осінні місяці, скажем так, уже холодає, дощик починав все дужче-дужче йти. Встановив я собі парасольку, сховався під парасолькою і буду очікувати на покльовочки.
Ребята, покльовочка, пішов провис шнура. Зараз будемо пробувати щось з ним робити. А ну де він? О, есть, есть, хороший. О, пішов. Хорошенький, хорошенький. Ну, я надіюсь, такий, що должен бути би ловкий. Може, не буду спішити із виважуванням. І стрімко йде, хоче під очерет. А ні, пішов на мене. Рідіска. Тепер тут така система, як його зійти до води. Ой, хорошенький вроді. Карпушкин. Фрикціончик трошки попустив. О, чувствує рогіз. Десь уже рядом. Так. Ой, такий ловкенький. Ой, хороший. Не буду. Трошки попущу. Щоб зійшов. Ребята, хороший був. Хорошенький. А, капець, капець. Подивись на гачок, що вийшло. Край гачка розігнутий. Іменно жало. Видно, попав не в м'які тканини, а у кістку. І край гачка, не знаю, буде видно, не видно. Край гачка, саме жало розігнулось. Ото таке. В общем, десь у кістку попало. І зійшов. Заміну гачка зробив, щоб вам перезавозитися. Ось в таких умовах пробую рибалити. Дощик гарний. Почав потрошку карпушка обзиватися. Нехотя, ну, дивись, ніт-ніт, та щось проклюне.
Ребята, ще одна покльовочка. Таке як не пойму. Мабуть, зійшов. Ой. Та що за... Ё-моё. Да. Сход. Другий. Не пойму. Чи в крючках проблема. Ой, зараз будемо дивитися. О, це просто жесть. Блін, і в цього жало розігнуте. Будемо ставити другої марки гачка, наверно. Ой. Ребята, покльовочка була хороша. Тичочок і все. Ну, хороше. Хотілося б, щоб продовження було, но ладно. Ще трошки підождем. Відрибачив сьогодні день. Вдалося піймати тільки двох карпиків, десь такі від півтора до двох кілограм приблизно. В общем, було за день вісім покльовок, один карась із восьми покльовок, такий грам сто п'ятдесят двісті, зійшов прямо під берегом. Було три коропових покльовочки таких чітких, удар гарний був, але незрозуміло, чого не засіклись. Ну, видно, гарно було. І два коропа получилось ме підсікнуть, протягнуть, одного підтіг під берег, прямо в березі зійшов, жало крючка розігнулось. Хоча короп такий був, ну, приблизно такий, як і ці. І один під тією стороною клюнув, метр два протіг і також зійшов даний короп. І два коробчичка я упіймав.
Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікаво саме для вас. На все добре, дякую за перегляд, до побачення.